Знову улюблена тапалка Uni Jump. Кожен раз якісь обновки, кожен раз якісь турніри. Наступний турнір Hot Record, гарячий рекорд. Зараз я вісімдесят дев'ятий в рейтингу в цьому турнірі. Коли він закінчиться, якщо я на ньому залишуся на цьому вісімдесят дев'ятому місці, я зароблю п'ятнадцять зірок, які пізніше зможу використати в грі. От бачимо, що е, перше місце триста зірок заробить, друге двісті п'ятдесят, третє двісті. І так, чим нижче в рейтингу, тим менше зірок. Ці зірки можна буде відповідно використати в грі, продвинути свою гру, просунутися трошки, підняти рейтинг свій. Вже не заробляємо тон в грі, а заробляємо, заробляємо зірки. Можливо, пізніше буде якийсь турнір, що буде зароблятися тон або ще якась інакша крипто.